Володя для мене завжди був Володя. До мене він відносився саме найкраще, самими найкращими почуття. Всі знали, що Володя Івасюк, на курсі знали, закоханий в мене. Ну, і природньо мені то подобалося, бо я була молода, мені подобалося, що це такі почуття він проявляє до мене. Не освідчувався мені так, як то освідчується зараз. Ну, у всіх його дотиках руки, зустрічей, чекання. Я тепер з глибини років можу сказати, що це була така юнацькі щирі почуття, найкращі, найсвітліші, найдобріші. Ви знаєте, коли Володя став такий популярний, Боже, я не могла до нього, за нього товпи бігали, ходили дівчата і то всьо. А я була гонорова, я галичанка. Мені то не подобалося, думаю: «Боже, я що буду робити з цим?» А я, значить, він же 13 жовтня 70-го року, чи вересня, вийшла «Червона рута» у ефір всесоюзний. Так то слава була надзвичайна, ну, заслужена слава. Він цієї слави заслужив своїми піснями. Ви розумієте, це його робота, це його талант, це його геній. І я щось подумала, подумала. І думаю, ну, а він що? Для нього на першому місці була музика. І саме найбільша велика любов у нього була до музики. Цим характерний характер Володі Івасюка.